Привіт, мої любі друзі! Ну що, провели ми чудове літо-літечко, неймовірне. Я не знаю, як у вас, у мене воно було неймовірно щасливе. Неочікувано для мене, маючи величезний список подорожів країн, які я хотіла і мала відвідати, Львів мене не відпускав. Це була тільки у Кракові зустріч з сином, і то тільки на 6 днів. Мені у Львові настільки було затишно і класно, вир подій, оперний театр, Львівська органна зала, театр Марії Заньковецької. Навіть ми з вами побували в оселі, де жив сам Станіслав Скарбек, уявляєте, в тому шляхетному будинку. Там точно не бував ніхто. Купа купезна зустрічей, Олесь Гнатковський, Ірма Вітовська, Рима Зюбіна, годі казати, наші земляки Михайло Грицкан і Катерина Бужинська. Скільки всього було! Літо, літечко на своїй Богом даній землі. Так, були і важкі ночі, були бомбосховища, все було. Але ми це витримали. І тепер, коли кажуть прощавай літо, я так не відношуся до цього. Я дякую і кажу до скорої зустрічі. Адже попереду бабине літо, а потім золотава осінь. Це так чарівно. І саме головне, що ми на своїй землі. Ви знаєте, мені є зазвичай сказати багато про що, але я хочу сказати от що, що наскільки це класно, коли ти живеш в такій неймовірній країні, де тебе оточують такі фантастичні люди, щирі, відкриті, правдиві, молодь просто неперевершена. Це абсолютно інші, вже інше покоління, вони такі розумні, досвідчені, свідомі, усвідомлені жити в своїй країні. Це настільки чарівно. Я це бачу скрізь, я це бачу серед музикантів Дзизі, я це бачу серед персоналу Львівській копальні кави, я це бачу в кожній крамничці, і я це бачу в усіх містах України. Трошки інший вайб. Звісно, ментальні особливості кожного регіону, вони мають свої родзиночки. Але стале те, що реально у нас саме найбільше скарб, крім нашої землі, лани широкополих, Карпат і всієї цієї краси, це наші люди. Попереду у нас золота осінь. В мене по плану багато поїздок далеких, дальніх, про це все будуть оповідки, репортажі. А зараз я неймовірно щаслива, я вже для репортажу підняла ось ці листячка, такі чарівні, золотисті. Це тільки початок золотої осені. В мій наступний приїзд до міста Лева, це буде великий знову ж таки пласт, це вже весь килим той зелений, де я зазвичай біля свого будинку роблю репортаж, буде жовтий, я це добре знаю, тому що осінь у Львові, повірте мені, це щось неперевершене. Буду максимально вам про це розповідати, показувати. Оці квіточки пані Галини, яка вирощує їх, зростає і любить їх кожного дня. Про все, про все, про все, все життя, про все життя нашої країни. І я хочу сказати, що Дякуйте за все, що у вас є, цим промінчикам сонечка. Так, прохолодне літо, ну і що? Це добре для урожаю. Дощить, нічого страшного. В усьому є позитивний сенс. І я думаю, що кожен з нас усвідомлений, ті, хто хотів поїхати, і ті, хто щось там десь може собі дозволити, ні палець о палець не зробивши для своєї країни, коментувати, ну навіщо ми на це будемо звертати увагу? Але ми, усі українці, свідомі українці, розуміємо цінність життя кожної хвилини, кожної секунди, кожної миті, цінність тієї посмішки, відкритість. Я зараз біжу до Львівської національної опери. Балет Дон Кіхот, я його обожнюю. Мінкус, це австрійський композитор і неймовірний мрійник Дон Кіхот Ламанчеський. Я коли дивлюся цей балет, я згадую свої відвідини повністю, я об'їздила всю Іспанію неодноразово, саме ті регіони, де жив Дон Кіхот, той рицар, але мрійники, які хочуть змінити, бажають змінити життя найкраще. Хіба це не є сенс життя? Це ж набагато краще, ніж ті злосні загарбники, які випромінюють тільки ненависть і злобу. І нічого більшого вони не можуть, ніж скидати бомби на мирне населення. Але ми це витримаємо. Вітання Києву, вітання Харкову, вітання Дніпру, Запоріжжю, Одесі, усій нашій неймовірній країні. Вітання з міста Лева. Попереду у мене любі рідні Чернівці, тому що Черновіц Меридіани, я вже прийняла рішення, що я 100% туди поїду, в мене вже є квиток ненадовго, тому що знову 14 вересня у Львові Дні європейської спадщини. І я не можу не відвідати цю неймовірну подію, адже брами і двері усіх закладів, які ти загалом не можеш потрапити, будуть відкриті. Про це буду вам робити етери, прямі записи, репортажі, однозначно, про все буде. І це наша земля, наші міста. Я неймовірно щаслива і, чесно кажучи, якби я для себе вибирала, чи мені їхати в закордонні поїздки, відрядження, чи залишитися в Україні, я думаю, що по моїй посмішці зрозуміло, який би я вибір зробила. Обожнюю свою країну. Як людина, яка об'їздила 70 країн світу, я це кажу свідомо і відверто. Я щиро дякую дівчинці, яка допомагає мені у цій зйомці. З осінню золотою нас усіх, мої любі, танцюємо цей чарівний золотавий танок в передчутті чогось неймовірного. А воно саме таке, яке у нас в серці, у нашій підсвідомості. З любов'ю до вас, з міста Лева, з цими золотавими листочками. Ваша Oksana Demyanishina. І ось подивіться на ці золотаві листочки, на цю неймовірну неперевершену красу осені.
Ось скоро ми з вами будемо йти і шуркати листочками, і насолоджуватись. А ось тут ще багато зелені. І ми з вами трошечки пройдемося вперед і побачимо квіти пані Галини. Люблю це все безмежно. Це наша країна. Подивимось? Ось ця фантастична ніжна берізонька. Подивіться, які в неї кісоньки. Яка це неперевершена краса. Літо вже закінчилось, але попереду осінь. І ви знаєте, от наскільки важливо позитивне мислення. Багато хто каже, ой, вже літо закінчилося, але наскільки важливо, доброго дня, <laughs> наскільки важливо мислити інакше, позитивно. Моя мама каже, ну я надіслала поштівочку, що літо закінчилося, а мама каже, ой ні, ой ні, ще стільки буде теплих раночків, такої ще буде краси. Людині 87 років. І я дуже щаслива мати таке саме мислення, адже це все йде з дитинства. І ці всі квіти вирощує неймовірна пані Галина, яка живе в сучасному модерному будинку, але вона це все робить, оці доріженьки, оця дівчинка-ельф, вона це все робить за свій власний рахунок, в задоволення. Ми коли з нею бачимося, ми завжди обнімаємося, даруємо одній одній посмішки, компліменти, щирі, правдиві, гортензії, бачите, ці кущики, я багато навіть нас не знаю, шипшина і модерний Львів. Я далеко не кожного дня проходжу через ці трояндочки, але вони кожним днем інших кольорів і іншої потужності. Подивіться, ось це все. Бачите, тільки були бутони, а зараз вже ціле-ціле квітіння. А ось тут були червоні, а їх уже немає. І знову ж таки цей модерний Львів. Ах! А ось ці прості, жовті такі, як ромашечки, просто на травичці. І знову трояндові кущі, люцерна, троянди. Літо продовжується в цих квітах, в наших серцях. Скрізь літо в нашій душі, в наших думках, в наших посмішках, в нашому серці. Бачите, цими галявинами також опікується пані Галина і цією оазою. Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю і почала співанки співати про чудову країну мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Ось такий репортаж першого осіннього дня з міста Лева. В стилі модерн будинки сучасні, в стилі романтичного модерну сукня, романтична, але модерна, посмішка Всесвіту і величезна любов моєму українському серці. З любов'ю, з міста Лева, ваша Oksana Demyanishina.